Лідер Китаю Сі Цзіньпін планує відвідати Москву вже наступного тижня. У Пекіні цю інформацію офіційно поки що не підтвердили, проте російський диктатор Putin ще в грудні заявив, що очікує на китайського лідера в Москві з державним візитом навесні 23-го року. Цей візит начебто продемонструє всьому світу міцні російсько-китайські зв'язки та стане головною політичною подією року у двосторонніх відносинах. Тож, яких рішень можна чекати від Китаю щодо України? Наймовірніше, що головною темою розмови буде військове співробітництво, а це логістичні центри з ремонту військової техніки Росії в Китаї та надання інших типів військово-технічної допомоги. Звісно, що публічно про домовленості ніхто повідомляти не буде. Інформація про те, що Китай розглядає поставки Росії летальних озброєнь, з'явилася в ЗМІ ще у лютому. Офіційний Пекін це заперечує, однак у Держдепі США наголосили, що такий крок з боку Китаю цілком можливий. Не виключено, що китайці можуть надіслати до Росії зброю чи компоненти до неї через треті країни. Окрім візиту до Москви, Сі може відвідати ще кілька країн Європи і провести онлайн-розмову з президентом Володимиром Зеленським. Це може бути перша така розмова за рік повномасштабної війни. Про бажання організувати перемовини із Сі Цзіньпіном Зеленський заявив під час великої прес-конференції 24 лютого. Днями у західних медіа з'явилася інформація, що Сі Цзіньпін начебто готовий провести телефонну розмову з Володимиром Зеленським, ймовірно, вже після візиту до Москви.
Десятий Рамштайн. Про яку допомогу для ЗСУ домовилась Україна на засіданні оборонної коаліції у середу? Чи зміниться зустріч хід війни? До того ж, напередодні Польща заявила, що може поставити Україні винищувачі МіГ-29 впродовж найближчих 4-6 тижнів. Це підтвердив прем'єр-міністр країни Матеуш Моравецький. Тож, чого чекати далі і коли бути весняному контрнаступу? Війна у повітрі. Для чого Росія збила дрон США над Чорним морем? Які наслідки для Кремля це матиме? Секретар РНБО Олексій Данілов вважає, що цей інцидент свідчить про те, що Putin прагне розширити зону конфлікту і йде ва-банк. Якою буде відповідь США? Усе найважливіше у четвер, 16 березня о 19:15 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.